Хочу вам сьогодні розказати, як можна з легкістю наповнитись за допомогою лісу. Є така терапія лісом, я її називаю. Ця терапія заключається в тому, що ви виїжджаєте в ліс, особливо після такої виснажливої зустрічі з кимось, можливо, після наповненого, насиченого робочого дня. І тут такі моменти. Вслухайтесь, як все звучить прекрасно. Чуєте, да? Пташки співають, все так хрустить, вітерець подуває, дерева створюють шум. Це як ніби природня музика для наших вух. Перший момент, який може вас наповнити. Другий момент, який може вас наповнити в лісі, це повітря. Особливо, якщо це хвойний ліс. Там неймовірно приємно пахне. Я зараз в хвойному лісі. М-м- Так поверну, щоб ви розуміли, да? Хвойний ліс позад мене, повітря неймовірне. Настільки воно кайфове, воно розслабляє. Такий е, запах словами не передать. І він ніби заспокоює нервову систему. Це таких два моменти. І третій момент, який вам допоможе наповнитись, це дозволити собі повзаємодіяти з природою. Тут два моменти, як ви можете повзаємодіяти. Перший момент – роззутися і пройтися босами прямо по землі. По-перше, це масаж стоп. Ті, хто розбирається в масажах, у саме рецепторах, зрозуміють, що це такий масаж, який допомагає розслабити повністю все тіло. Коли ми йдемо по нерівностях, камінчики, шишечки чи ще що, воно робить нам масаж. І другий момент, який допоможе вам наповнитись, це повзаємодіяти з деревом. Так само руками тактильно це вам той самий масаж, да, от ви вперлися в дерево. А другий момент, ті, хто, звичайно, не вірять в енергію, можуть зараз написати, ти психолог чи енергопрактик. А ті, хто вірять в енергію, почуйте мене. Дерево, воно росте, стоїть на місці і медитує все своє життя. Уявіть, яка потужна енергія в ньому спокою і рівноваги. І коли ви отак просто прийшли і торкнулись дерева, і побули в спокої, повібрували на одній хвилі з ним. Можете навіть, до речі, опертися спиною. Також класно працює, коли ви повністю хребет кладете на дерево. Також неймовірно круто. Літаки літають. Автомобілі їздять, літаки літають. Але сам шум, сам аромат і взаємодія з природою роблять для нас таку велику, потужну роботу, як реабілітацію. Тож, якщо ви відчуваєте, що ви втрачаєте сили, бажання жити, відчуття таке, що я нічого не хочу, у мене немає енергії, сходіть у ліс, подихайте, повзаємодійте з природою і ви відновитесь.